В ефірі новини. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
і Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТVi. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Кілометрові черги на українсько-російському кордоні. Росія перевіряє увесь український експорт. Чи означає це початок торговельної війни?
Закон про утилізаційні збори на транспортні засоби потрібен. Утім, кажуть експерти, податок на переробку автомобілів в Україні переходить усі розумні межі.
Протести і криваві сутички у Єгипті дісталися курортних міст. У епіцентрі подій опинилися навіть такі туристичні міста, як Хургада та Шарм-ель-Шейх.
На російському кордоні стоять багатокілометрові черги з українськими товарами, що йдуть на експорт. Тільки на одній станції Брянськ-Льговській накопичувалося більш ніж 1000 вагонів. Російська влада визнала, що заблокувала імпорт з України, але заперечує, що зробила це з політичних міркувань.
Тим часом в Україні у соціальних мережах громадяни почали закликати суспільство відмовитися від споживання і бойкотувати товари російського виробництва. Що зараз діється на кордоні і яка реакція українських можновладців, з'ясовувала Катерина Полякова. Катю, привіт, розповідай.
Добрий вечір. Справа в тім, що в цій ситуації власники можуть не розмитнювати вантаж безпосередньо на кордоні, а для прискорення доставки присвоїти йому статус митного транзиту і вже розмитнювати на місці прибуття безпосередньо. Українська прикордонна служба поки не зафіксувала скупчення вантажів на пунктах пропуску на кордоні з Росією. Про відсутність проблем заявили і у Міністерстві доходів і зборів. Такої ж думки дотримується і голова уряду.
Я вот сегодня летел в самолете, читал отчет о, скажем, как сейчас наши средства массовой информации вот эту тему якобы существующего конфликта, ну, скажем, преувеличивают. Да, есть проблемы, но не следует вот сейчас эти проблемы искусственно раздувать и искусственно преувеличивать.
Проте Росія практично визнала, що заблокувала імпорт українських товарів, бо наша держава не є членом Митного союзу. Про це принаймні заявили у Комітеті Державної думи у справах СНД. Але запевнили, що жодного політичного підтексту в цьому немає. Суто бюрократія. У російському уряді взагалі заявили, що до останньої події не причетні, а митниця сама вирішила обмежити імпорт з України. Натомість політолог Гліб Павловський вважає, що в обмеженні українського імпорту політичних чинників більш ніж достатньо.
Отрабатывается на Украине, отрабатываются какие-то, я бы сказал, мягкие инструменты влияния в перспективе президентских выборов следующего года. Украинцы хотят всего хорошего от Евросоюза, но статус-кво с Россией они хотят сохранить. Им сейчас показали, что статус-кво сохранить не удастся.
Тим часом лідер «Батьківщини» Арсеній Яценюк назвав таку ситуацію тиском на Україну, аби змусити нас вступити до Митного союзу. І заявив, що так не поводяться не те, що партнери, а й погані сусіди. Підтримав його і однопартієць Андрій Павловський. На його думку, Україна повинна вимагати міжнародних санкцій стосовно Росії через арбітраж Світової організації торгівлі, наголошуючи на тому, що обидві країни є членами цієї організації.
Вже давно треба дати скаргу в міжнародний арбітраж Світової організації торгівлі. Там є чіткий перелік, коли можна робити певні призупинення потоку товарів і вимагати покарання Росії, тому що в цій торгівельній війні правда на боці України, з боку Росії є прямі і грубі порушення міжнародних правил і норм торгівлі, тому Україна може сподіватись на 100% виграш в арбітражу.
У партії «Свобода» у війні з Росією загалом знайшли своє раціональне зерно, буцімто що не робиться, то на краще. Так депутат від партії Олександр Мирний думає, що це лише підштовхне українську економіку до модернізації виробництва та пошуку нових ринків збуту. Тим часом агентство АПК «Інформ» вже застерігає, лише зупинка експорту овочів та фруктів до Російської Федерації може серйозно вдарити по кишенях українців. Так Україна може не дорахуватися 30 мільйонів доларів, оскільки на Росію припадає близько 80% обсягу торгівлі свіжої та переробленої вітчизняної продукції. Серед постраждалих найбільші тепличні комбінати країни. Відсутність експорту може призвести до масових банкрутств. В мене поки все.
Катерино, дякуємо тобі. Власне, цю тему ми продовжимо о 20:30 обговорювати. Правильно я розумію?
Так, там є про що поговорити, тому що в мене є зауваження навіть до прем'єра Азарова, який говорить, що проблема перебільшена, коли, звичайно, з залізницею, можливо, заторів немає там, тому що поїздам треба ходити потягом, але ж ми бачимо, що на автошляхах то проблеми є. Так що ми детальніше дивіться, о 20:30 ми її розкриємо ширше.
Угу. Переходимо до іншої теми.
І вже сьогодні очільник уряду Микола Азаров прийняв рішення перенаправити гроші з щорічної агропромислової виставки в Росії на міжнародні виставки ярмарки у Німеччині і Туреччині.
Наталю, ми продовжуємо випуск. Утилізаційний збір на транспортні засоби запроваджувати потрібно. Про це кажуть як імпортери, так і експортери. Утім, у порівнянні з європейськими розцінками, в Україні податок на переробку авто обіцяє стати чи не найдорожчим у Європі, бідкаються вони. Бо згідно з поправками до закону, який вніс президент Янукович, утилізаційний збір становитиме 5,5 тисяч гривень для усіх машин.
Державну скарбницю, кажуть фахівці, це не наповнить, натомість вкотре подорожчає продукція автопрому. У деталях нововведення розбирався Сергій Петренко. Сергію, привіт. Поясни, будь ласка, як пересічному водієві та й глядачам, зокрема, що ж це за такий збір?
Мої вітання, колеги. Проблем з утилізацією автомобілів в Україні не існує. Насправді на цьому наголошують як експерти, так і автоімпортери. Я, до речі, з ними погоджуюсь. Чому? Каналізаційні люки в Україні знімають, мідні дроти так само. Вандалізм на цвинтарах процвітає, бо знімають, крадуть огорожі з могилок. І що найцікавіше, все це дуже легко реалізується і має просто шалений попит натомість. Ну, проте хотів би я побачити ту людину, яка хотіла б продати свій автомобіль. Саме не продати, а утилізувати. Таких охочих я не знаю. Навіть ті, хто має просто старезні, там 50-х років, умовно кажучи, «Волги» 21-ті, вони їх намагаються якомога дорожче продати. Ну, а політики, до речі, парламентарі намагаються нав'язати людям, що нам необхідно будувати кілька, здається, 7 заводів з утилізації. Це звучить просто смішно.
Лицемерием говорит, что где-то у нас, оказывается, автомобили тут валяются, мешают жить людям металлобрухт. Я всегда говорю нашим оппонентам: покажите мне это место. Я привезу туда бригаду людей с болгарками и с машинами. Я все это разрежу на металлолом, сдам, еще денег заработаю. Покажите мне где.
Так само незрозуміло, чому утилізаційний збір підпорядковуватиметься напряму екологічному відомству, адже проблем з екологією в країні, мені здається, вони стоять далеко не на першому місці.
Ми не така на сьогодні багата держава. Ми у всьому світі Євро 5 вже їздять автомобілі, а у нас ще тільки от з Євро 2 ми перейшли. Тобто, щоб перейматися такими питаннями екології, я вважаю, що країна, в якій 21 мільярд дефіцит бюджету тільки за півроку цього, якщо такі гроші і потрібні державі від екологічного збору, то вони повинні піти на сьогодні на пенсії, на зарплати бюджетникам, на допомогу малоімущим, на лікарні, на освіту.
2 серпня цього року президент підписав закон про утилізаційний збір, а вже за кілька буквально днів він вніс зміни до нього, і найголовніші стосуються наступного. Попередньо прописані базові коефіцієнти на збір від утилізації були від 5 до 30 тисяч гривень. Зараз вони замінені на єдиний фіксований податок в розмірі 5,5 тисяч гривень, незалежно від типу транспортного засобу чи об'єму двигуна. Крім цього, екологічні збори тепер поширюватимуться не лише на автоімпортерів, але й на автоскладальників. Ну і насамкінець, механізми компенсації за утилізацію тепер не мають обмежень як таких. Тобто, якщо людина хоче все ж таки утилізувати свій автомобіль, але натомість не покупати нового, їй так само мають якісь компенсаційні гроші виділити. Або це готівка, або в якийсь інший спосіб. Про це ще не продумали ці варіанти.
Закон, мне кажется, достаточно сырой. И, безусловно, он требует доработки, требует серьезной доработки. Кроме того, мне абсолютно непонятно, почему там такие суммы заложены. Например, в Германии тоже есть утилизационный сбор. Когда я сказал своим коллегам в Германии, что вот у нас начинают собирать утилизационный, наконец-то вы стали цивилизованной страной, вы тоже будете собирать утилизационный сбор. Но когда я сказал, какие суммы идут, они говорят: нет, это что-то другое.
Наостанок я хотів би зазначити, що податок на утилізацію, цей збір, він пропорційно сприятиме і підвищенню цін на нові автомобілі. До речі, цікава статистика. В Україні за рік продається приблизно плюс-мінус 150 тисяч лише легкових автомобілів. І якщо навіть з урахуванням того, що збір становитиме 5,5 тисяч гривень, а не 30 тисяч, то за нескладною арифметикою стає зрозуміло, що за рік новостворене якесь агентство, якась компанія державного характеру, щоправда, не знаю, можливо, це сумнівного буде характеру, може заробити приблизно 100 тисяч доларів. Це все.
Дякуємо тобі, Сергію. А ми продовжимо випуск і далі розкажемо про такі події. Із нелегальної копанки на Донеччині витягли тіло третього гірника. Причиною смерті усіх трьох називають задуху.
Протести і криваві сутички у Єгипті дісталися курортних міст. У епіцентрі подій опинилися навіть такі туристичні міста, як Хургада та Шарм-ель-Шейх.
У Києві працюють над створенням концепції веломережі. Мрію велосипедистів планують втілити в одному з районів, а потім поширити по Україні.
У Києві нарешті розробляють карту велодоріг. Архітектори, інженери і самі велосипедисти працюють над створенням концепції веломережі. Поки що лише у Дарницькому районі столиці, але згодом візьмуться і за весь Київ.
Марія Черняхівська вже знає, де у столиці з'являться велодоріжки. Марія, привіт. Тож, якими новинами ти можеш потішити велосипедистів?
Вітаю, колеги! Дійсно, маю гарну новину для велосипедистів столиці. Саме для них наразі розробляють масштабну велоструктуру. Найбільше поталанило мешканцям Дарницького району. Зараз спільно з німецькими фахівцями для них розробляють карту велодоріжок. Власне, спеціалісти врахували і той факт, що велосипедисти рухаються не тими шляхами, що й автомобілісти. Тому доріжки будуть не тільки уздовж проїжджої частини. Також уже визначена основна веломагістраль, яка буде близько 3 метрів завширшки.
Головний маршрут однозначно буде йти по вулиці Григоренка на ділянці від Анни Ахматової до отам, от, де озера у нас і що там озера знизу за Позняками, да, метро, Епіцентр, ще якісь торгівельні центри, власне. І тут він від Ахматової головні напрямки будуть розподілятися. Один із них буде йти в бік моста Патона, по якому велосипедисти можуть виїжджати в центр міста, тому що це найбільш поширений, найбільш популярний міст для переїзду в центр. А в інший бік до станції міської електрички Дарниця, тому що велосипедисти користуються міською електричкою, і це популярно для них.
Другий головний шлях проляже вулицею Ревуцького та Харківським шосе. Масштабні парковки планують біля метро Позняки, Харківська та на станції міської електрички Дарниця. До речі, фахівці з Німеччини за свій рахунок консультують українців і зазначають, якщо країна взяла курс на євроінтеграцію, треба і велодоріжки мати. Адже велотранспорт не забруднює повітря, так як машини. Наприклад, у Європі, зокрема у Німеччині, від 10 до 15% наземного транспорту – велосипеди, а у Амстердамі і Копенгагені велотранспорту належить майже третина. А власне, до прикладу, в Україні це лише 1%.
І кількість самих велосипедистів, і їхня доля у транспортній системі, і навіть кількість велосипедних доріжок в Україні є недостатньою і суттєво відстають від європейських країн. Саме в цьому полягає мета, аби створити велосипедну структуру, яка відповідала сучасним стандартам. Ми створюємо не тільки доріжки, але й справжні смуги, по яких могли б рухатися одночасно велика кількість велосипедистів, також відповідні мережі та світлофори.
Та придумана концепція велодоріжок може залишитися мрією, якщо її не затвердять у бюджеті. Тому врешті-решт із нею звернуться у Київську міську державну адміністрацію на затвердження. І наступного року справа дійде до проєктування. Принаймні так сподіваються організатори.
Зараз ми будемо ще один етап семінару. Ми будемо планувати, скільки потрібно коштів для цього. Після чого будемо розмовляти з департаментом транспорту, з комітетами. Ось, і вже після цього, ну, будемо намагатися, щоб вже в наступному році можна було будувати.
Згідно зі стратегією розвитку Києва, уже у 2017 році у Дарницькому районі цей проект має бути впроваджений. А, наприклад, 2025 року вже планують, що 10% наземного транспорту буде належати велосипедистам. І якраз у тому році вважають, що в принципі уже усі у Києві мають бути велодоріжки повністю. Але, звичайно, це все залежить від того, наскільки влада буде сприяти цьому проекту. Колеги?
Марія, дякуємо тобі. У мене одне уточнення. Просто хотіла б зрозуміти. Я так, ну, для себе. Це ініціатива велосипедистів, яку вони зараз з німецькими спеціалістами розробляють, і лише потім вони її виноситимуть на розгляд міської влади. Чи, можливо, це якимось чином узгоджене з міською владою вже?
Ну, власне, це дійсно ініціатива велосипедистів, бо дійсно це найбільше потрібно їм, але проект все ж таки спільний. Тобто велосипедисти, міська влада і німецькі фахівці, які, власне, у нас вважається, що немає таких спеціалістів, які б змогли професійно зробити цю велоструктуру. Тому звернулися до німецьких фахівців, і вони дуже з радістю погодились допомогти нам.
Ти знаєш, Андрію, мене дивує насправді, що в Україні немає спеціалістів і архітекторів, які могли б розробити цей проект.
Спеціалісти, мені здається, спеціалісти і архітектори є.
Ну, мені здається, що спеціалісти є.
Навіть можна експертну оцінку і саму архітектурну розробку замовити у закордонних спеціалістів. Напевно, проблема все ж таки у тому, як розбудована інфраструктура, як зроблені дороги і так далі. Тому що насправді при такому потоці машин дуже складно виділити ще значну частину дороги для велосипедної доріжки. Адже все ж таки у нас водії гасають на дорогах безбожно і насправді не знаю, напевно, які загорожі треба ставити до тих велосипедних доріжок чи що. Тому що я б особисто, якби я їздив на велосипеді, я б боявся там їздити, скажу відверто.
Тому я насправді взагалі не їжджу на велосипеді. Дякуємо тобі, Марія. Ну а ми продовжимо випуск і далі до міжнародних подій.
У Єгипті кількість загиблих унаслідок зіткнень між протестувальниками і військами сягнула більше 500 людей. Найкривавіші сутички нині вщухли. Урядовим силам таки вдалося розігнати прихильників поваленого президента Мохаммеда Мурсі з майданів Каїру. Утім, брати-мусульмани здаватися не збираються.
Вони закликають своїх прихильників до нових виступів. Влада ж говорить, що готова на будь-які жертви, аби їх зупинити. Чим загрожують обернутися сутички у Єгипті, розкаже наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, привіт! Що зараз відбувається у Єгипті?
Вітаю, Наталко, Андрію. Нині кількість загиблих у сутичках у Єгипті сягла більш як 525 осіб, щонайменше Перепрошую, 525 осіб. І ще кілька тисяч поранені. Утім, це лише офіційні дані, урядові дані. Брати ж мусульмани говорять про що втрати ще більші у десятки разів. Вчорашнє кровопролиття в Єгипті називають уже найстрашнішим за останні десятиліття. Тим часом сьогодні у Каїрі вже розчищають залишки таборів і рахують жертви. Серед полісменів налічують 43 загиблих. Похорони влаштували вже сьогодні. Брати-мусульмани налічили втрату понад 2,5 тисяч своїх прихильників. Майдан Ан-Нахда, менший із наметових таборів протестувальників, уже спорожнів. Мечеть Раба Аль-Альдавія, поблизу якої розташувався другий, більший табір прихильників Мохамеда Мурсі, мечеть перетворилася на шпиталь для поранених. Влада Єгипту вже заявила, що не допустить більше протестів ні у Каїрі, ні у будь-якому іншому місті Єгипту. А тим часом брати-мусульмани вже закликали своїх прихильників до нових протестів. Відповідь прийшла, власне, доволі швидко. Сьогодні у Єгипті вже назріває новий етап сутичок. Протестувальники, прихильники братів-мусульман захопили урядову установу у Гізі, це околиця Каїру. Протестувальники підпалили будівлю і заблокували в'їзд до Каїру. Нині місто стоїть у величезних заторах.
Присягаюся, якщо ми не припинимо протестів, Абдель Фатах ас-Сісі із військовим урядом просто кине країну в громадянську війну, аби тільки уникнути своєї смерті. Єгиптяни, остерігаймося. Я закликаю вас вийти на вулиці і зупинити військовиків. Я закликаю покласти кінець військовому перевороту і припинити вбивство солдатами своїх же громадян за наказами уряду.
Я вірю, що після оголошення надзвичайного стану і після втручання військових сил ми повністю узгодимо наші дії з армією і не допустимо більше жодних протестів в Україні, що б нам це не коштувало.
Власне, сторони у кривавій бійні звинувачують одна одну. Брати-мусульмани заявляють, що напад військовиків на наметові табори протестувальників – це геноцид, і сутички призведуть тільки до громадянської війни. Уряд же говорить, що протести послідовників Мурсі аж ніяк не були мирними, адже у наметових таборах знайшли боєприпаси і зброю, і протестувальники не лише відстрілювалися, а й самі нападали на урядові установи, лікарні і військові пункти. Звичайні ж, єгиптяни заворушень нових бояться. Тим часом уся міжнародна спільнота також шокована. Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Австрія виступили з засудженням цих сутичок. Усі закликають до компромісів та мирних переговорів.
Looking more broadly at the situation this violence is not going to solve anything.
Якщо поглянути ширше на ситуацію в Єгипті, це насилля нічого не вирішить. Єгипту потрібен перехід до справжньої демократії, а це означає компроміси з обох боків – і з боку прихильників Мурсі, і з боку військових.
What is required in Egypt is a genuine transition to a genuine democracy. That means compromise from all sides, President Morsi supporters, but also the military.
Ми не підтримуємо це насилля, ми засуджуємо його, бо воно не вирішить єгипетських проблем.
That's what needs to happen. We don't support this violence.
Я молюся Богу, аби він зупинив кровопролиття. Ми не хочемо, аби це повторилося. Ми хочемо Єгипту безпеки та стабільності.
Буремний Єгипет досі одне з улюблених місць відпочинку для українців. Нині медіа пишуть про те, що там відпочиває 10 тисяч українських громадян. Утім, навіть туристичні міста Хургада і Шарм-ель-Шейх також вчора охопили сутички. МЗС України закликає своїх громадян не їхати до Єгипту, поки там все не вщухне. А для тих, хто все ж таки ризикне, чи уже у Єгипті, їх просять не відвідувати місця протестів, в жодному випадку не брати у них участі і за можливості не покидати готелі. Колеги?
Дякуємо, Настю, за цікаву розмову. У нас поки все, але з каналу ТVi не перемикайтеся. О 19:30 у програмі «Сьогодні про головне» Єгор Чечеринда матиме цікавих гостей у студії. Вони говоритимуть про утилізаційний збір, який запроваджують в Україні на транспортні засоби.
Ну а більше про події четверга ми розкажемо у випуску о 20:30. Дивіться і читайте наші новини на сайті tvi.ua.
Дякуємо, що довіряєте нам. До зустрічі.